Так, всім привіт! З вами Batareika. Так, це нове ім'я мого каналу. І сьогодні я хотів би поділитися, розповісти вам, де як скачати Photoshop CS5. Без глюків, без нічого. Я довго хотів свій Photoshop, не хотів, ну, хотів і шукав, не знав який, точніше я знав про Adobe цей Photoshop, але він скрізь, як скачувався, то треба було платити, насилати смски з ключом, шукав ключі, його ніде не було, точніше їх. І тут мені попався нормальний сайт з нормальним чуваком, який дав мені ссылку на цей Photoshop. Так, ну що ж, ось він. Ось ця ссылка була Photoshop CS5. Ця ссылка була в описі під відео. І буду скачувати. Так, ось він скачується. Я зупиню запис, а як воно дойде, я знову вернуся. Так, це знову я. Ось в мене він скачався, ось у вас скачається такий архів. Ось тут буде папка з установочним файлом. Ви просто берете його, розпаковуєте куди хочете. Потім заходите в цю папку, ось дивіться вона. Така сама назва, як і в цій. Заходите сюди, сюди і встановлюєте як, ну, як звичайну програму. Ось, вибирайте мову. І далі, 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 далі. Но <laughs> я не здержався і вже, ну, встановив собі Photoshop. Ось як бачите, у мене появився ярлик. Ось. Появився ярлик. Він з'являється автоматично на робочому столі. Ось зараз вам покажу. Ось або Photoshop. Ось він у мене. Там він встановлюється дуже просто. Ось я вам запущу. Я вже відкривав тут картинку, все робить, це ніякий не обман. Там не треба ніякого ключа. Все робить, ось файл відкрити. Я відкривав через це відкрити как картинку свою. Ну все, з вами був Batareika. Всім дякую, всім пока.